Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про канадські міграційні новини, а саме велику прес-конференцію, яку зробив міністр міграції Канади Марк Міллі 3 дні тому. На цій конференції були озвучені доволі неприємні новини для усіх іммігрантів, які знаходяться в Канаді у тимчасовому статусі як temporary residents, тобто це носії work візи, в тому числі українці, і це студенти, іноземні студенти, які масово приїжджають до Канади навчатися в коледжах та університетах. На жаль, уряд Канади робить кроки на зменшення людей, які можуть знаходитися в Канаді в тимчасовому статусі. Уряд порахував, що приблизно 6,2% від усього населення Канади знаходиться в Канаді в тимчасовому статусі, тобто студенти або іноземні працівники. І поставив за мету зменшити цю кількість до 5%, тобто на 20% зменшити кількість людей в тимчасовому статусі. А чому це взагалі робиться і що сталося? А сталася дуже проста річ: коли уряд Трюдо прийшов до влади, вони з основною метою ставили: давайте привеземо в країну якомога більше мігрантів. Тому що країна, населення Канади старіє, треба комусь робити роботу, яку ніхто не хоче робити. Тобто привезти людей, які будуть закривати робочі міста на тих позицій, які канадці не бажають іти працювати. Ну і загалом Канада завжди вважала, що нові іммігранти – це якби кров економіки, люди ці привезуть гроші, люди ці привезуть свої знання, досвід і будуть розвивати країну. І тому за останні 10 років, 10, 8 років, коли уряд Трюдо при владі, вони активно збільшували кількість іммігрантів, які приїжджають до країни. Починалося все буквально з 200 тисяч, 250 тисяч людей на рік. І зараз вони цю цифру доросли до 500 тисяч на рік. І коли в прошлому році, в третьому кварталі 2023 року, за один квартал приїхало 420 тисяч емігрантів нових по тимчасовому статусу, то уряд Канади <laughs> вирішив, що що-то пішло не так. Тобто кількість людей, яка приїжджає в Канаду, перевищує всі очікування і всі можливості, які може надавати Канада. Тобто ці люди дають нагрузку на housing market, тобто шукають собі оренду. Всі ці люди шукають собі роботу, всі ці люди потребують допомоги різноманітних settlement організацій і так далі. Це все також гроші. І тому фактично уряд Канади не впорався з таким великим напливом іммігрантів і зараз робить кроки, направлені на зменшення людей в тимчасовому статусі. Почали зі студентів, у січні місяці обмежили кількість видаваних віз на студентів на 30%. Протягом 2 років Канада буде приймати студентів менше на 30%.
І тепер дійшла річ до власників Working Visa і власників Work Permit. Вони збираються зменшити кількість видаваних Work Permit, і вони також збираються обмежити, починаючи з 1 травня, процент, який компанії можуть мати іноземних працівників. Зараз люба компанія в Канаді може наймати до 30% людей по робочих візах. Вони збираються зменшити цю кількість до 20%. І така річ, як Labor Market Impact Assessment, це такий документ, який міг отримати роботодавець під конкретну посаду. Тобто на найом іноземного працівника тепер отримати LMIA буде набагато важче для роботодавців, вони будуть, напевно, дорожчі. І в LMIA, віза по LMIA буде видаватися лише на півроку замість року. Тобто максимально зроблять так, щоб роботодавцям було невигідно наймати іноземних працівників. Тобто наймання іноземного працівника — це повинна бути як остання надія для канадського роботодавця, якщо вони нікого не змогли знайти на місцевому маркеті, на місцевому ринку праці. Тому, ну, справді це не дуже добра новина для тих українців, які надіялися, що після 31 березня 2024 року вони якось таки зможуть отримати свій work permit, якщо приїдуть по тим візам, які були видані фактично протягом дії cuaet. На жаль, програма cuaet не буде продовжена, це вже офіційно підтверджено урядом Канади. І всі ті люди, які мають візи, вони, навіть якщо приїдуть до Канади з тими візами, вони не отримують work permit. Тому фактично у вас залишається лише один тиждень. Сьогодні у нас 24 березня, залишається лише тиждень для того, щоб приїхати до Канади і отримати свій work permit. Основний документ, який дозволить вам 3 роки легально жити і працювати в Канаді. На жаль, так, сучасний світ починає окуклюватись. Люди, які думали, що Канада завжди буде відчинена для емігрантів, ну, помилилися насправді. Тепер я також думав, що уряд Трудо не буде обмежувати імміграцію жодним чином, але наразі вони порахували, подивилися, скільки людей приїжджають і як ці люди впливають на канадську економіку, на те, що є таке, напевно, не дуже публічне, але доволі таке суттєве роптання, я би сказав, серед місцевого населення, що занадто багато індусів переїжджає, що кількість іммігрантів, які впливають на канадське життя, занадто велике. І, напевно, скоро також вибори, в наступному році у нас будуть вибори, і тому фактично ліберальний уряд починає грати на полі консерваторів, тобто обмежувати імміграцію, як це завжди робили консерватори, і робити кроки, щоб перемогти на наступних виборах. Хоча багато людей вважають, що шансів у них не дуже багато. Після двох сроків Трюдо народ вже трошки втомився від нього і чекає на те, що консерватори візьмуть реванш і в нас поміняється уряд, а консервативний уряд завжди обмежував міграцію. Завжди при консервативному уряді було важче мігрувати в Канаду, ніж при ліберальному. Тому всі ці люди, які ще мають можливість приїхати протягом цього тижня, зробіть це і приїдьте, хоча б просто обналічити ваш work permit, щоб потім мати можливість повернутися до Канади і працювати, якщо буде така необхідність. Всі ці люди, які вже в Канаді, не затягуйте з подачею по різноманітних програмах, по гуманітарному кейсу, по федеральних програмах, по провінційних, тому що, як ви самі бачите, не дуже приємні зміни відбуваються в канадському імміграційному законодавстві і в те, що які обмеження зараз вводить Канада, напевно, це все так просто не закінчиться. Будуть ще оптимізувати, будуть ще робити в таких в лапках поліпшення <laughs> для канадської економіки. А на цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.